Я всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми поговоримо про інцидент, який стався в Польщі ще в травні. І, на щастя, хоча й через такий довгий період, але цих людей буде покарано, тому як в Польщі були два чоловіки, які вирішили нажитись на війні в Україні, і на сьогоднішній день їх очікує дуже і дуже серйозне покарання. Дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки, діліться ним в соціальних мережах для того, щоб його побачило більше людей. Одразу ж переходимо до нашої з вами теми. В Познані затримали двох чоловіків, яких підозрюють в шахрайстві на шкоду українському благодійному фонду, який допомагає Збройним силам України. Дана інформація розміщена на сайті місцевої поліції. Посилання, <clears throat> посилання я залишу в описі під цим відео. Історія розпочалась ще в травні дві тисячі двадцять другого року, і тоді представники благодійного фонду «Український рід» з Києва уклали з познанським підприємством угоду на купівлю та поставку до України тридцяти тонн дизельного пального, яке було потрібне на потреби армії та різних гуманітарних організацій. І за нього замовники наперед заплатили майже сорок тисяч євро. І одразу ж після того, <clears throat> як договір було укладено, як кошти було переведено, зв'язок з цим познанським підприємством був повністю втрачений. Тобто вони перестали, взяли кошти і перестали відповідати. І, звісно, що представники цієї благодійної організації одразу ж звернулись до польської поліції. Справа дуже і дуже довго затягувалась, хоча все було, ну, досить очевидно. Є контракт, є підтвердження переводу коштів і немає підтвердження отримання товарів, незважаючи на сроки, які були там е, прописані в договорі. Але, на щастя, на щастя, польська поліція, польська прокуратура взялася за цю справу серйозно і, в принципі, дуже швидко все вирішили після того, як вже на них, скоріш за все, там надавили. Було встановлено, що від імені познанської компанії діяли п'ятдесятисемирічний голова її правління та його шістдесятиоднорічний колега. Тобто два таких старших мужчини вирішили собі просто на війні в Україні заробити сорок тисяч євро, просто підписавши якусь там, якийсь там папірець, і думали, що їм це зійде з рук. На щастя, в Польщі так робити не можна. В результаті розслідування та зібраних доказів кілька днів тому обох цих чоловіків було затримано і звинувачено в шахрайстві.
Вони, звісно, що на сьогоднішній день своєї вини не визнають, тому справу передано до прокуратури, там буде, там вже на них цю справу завели і буде йти якби дослідження цього всього, будуть збиратись докази, і я думаю, що найближчим часом ми побачимо вирок для цих двох чоловіків. Після допиту їх відпустили під нагляд поліції із забороною спілкуватися одне з одним. Ну, для того, щоб вони не могли домовитись про те, що там, щоб не домовлятися про те, які свідчення разом давати в цих, в прокуратурі. От, тому е, я думаю, що когось одного з них розколять, він здасть іншого, і таким чином їх обох буде покарано. Просто когось більше, когось менше. І у разі доведення е, провини чоловікам обом загрожує до восьми років позбавлення волі. І, на мою думку, в цьому випадку, я, звісно, розумію, що є закони, але так чисто по-людськи, е, якщо ми нагадаємо, що декілька, тому, декілька днів тому ми говорили про чоловіка, який там продавав е, черги по, на реєстрацію в консульства України в Польщі, і тому чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, а тут два якихось діда е, в, е, якби обдурили благодійну організацію українську, яка допомагає Збройним силам, е, на сорок тисяч євро, і їм загрожує до восьми років позбавлення волі. От я би їх поміняв місцями, і тому чоловіку дав би вісім, а цим би двом дав по п'ятнадцять. Але якби я не є законодавчим і вповноваженим в польській прокуратурі, і в польському законодавстві, тому будемо очікувати на справедливий вирок і надіємось на польську судову систему, на польську прокуратуру, які не дадуть відмазатись оцим двом дядькам. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть в коментарях під цим відео, яке покарання ви би для них ем, дали, якщо б їх вину було доведено. Мені буде дуже цікаво почитати, наскільки би ви були справедливими суддями. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за підписки і так далі. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!